Звичайно, більшість помилок Росії є очевидними і лежать на поверхні. Але сьогодні ми подивимось на поведінку Росії під специфічним кутом, щоб з'ясувати більш глибинну суть її проблем та не повторювати чужих помилок. Росія спробувала розширити свій вплив та контроль, захопивши нові землі. Обраний метод – побудова залежності шляхом силового примусу замість конструктивної співпраці. І в принципі, враховуючи ресурси країни та витончене ведення інтриг, цей план був відносно можливим до 24 лютого, хоча дії в Криму вже були помилкою, і ще більшою помилкою дії на Донбасі. Але все ж Росія могла б ефективно рухатися далі, використовуючи тонкі методи і форми впливу. Росія намагалася стати незамінною для Європи, але ця спроба провалилася з багатьох причин. Можна сказати, що вони зірвалися, їм здалося, що вони вже можуть силою поневолити український народ, так само, як і інші народи роками раніше. Територія Чечні є живим прикладом такого успішного завоювання. Тож сьогодні ми розглянемо 6 езотеричних законів, які порушила Росія. За вчинки потрібно відповідати. Сталін був таким же агресором, як і Гітлер, який разом з ним розв'язав Другу світову війну. Але Німеччина і увесь її народ пройшов шлях покаяння протягом багатьох років після поразки у Другій світовій. А Сталін і російський народ просто відморозилися і не відпрацювали боргів. Це страшний борг, і коли Росія оголосила себе спадкоємицею СРСР, цей борг разом з іншими признала за собою. Можна сказати, що це борг Кремля. Покаранням за порушення цього закону є спокутування боргів окупанта часів Другої світової війни, за винятком заслуг у знищенні гітлерівської Германії. І зараз ми бачимо, як Росія проходить це покарання, тому що вона сама стала втіленням всього, чим була нацистська Німеччина на початку Другої світової війни. Щоправда, у випадку з Росією втілення це дуже незграбне, що в ідеологічному сенсі, що у сенсі військовому. Другий закон – силовий тиск, неправильне використання ресурсу в сучасних умовах розвитку людства. Адже методи, які використовує Росія, по суті своїй, родом із минулих століть. Людство вже має більш складні задачі, такі як дослідження космічного простору або подолання епідемій. Сила потрібна для захисту, протистояння спільним викликам, а не для нападу один на одного. Покарання за порушення цього закону – втрата ресурсу зі всіма витікаючими наслідками. Обман, порушення домовленостей. Суверенітет інших держав та міжнародне правове поле не можна ламати. Це структура, яка є потужною основою існування країн та їх розвитку. Покарання – труднощі або неможливість побудувати свої власні стійкі структури. Плюс з'являється велика вірогідність того, що вас самих обдурять та зрадять. Спроба зламати, знищити, нав'язати свої умови існування іншим.
Не можна без дозволу ламати, не роблячи краще, ніж було. До того ж, жертви – це борги. Якщо ти зацікавлений у розширенні своїх можливостей, то це треба робити так, щоб інтереси іншої сторони були враховані. І можливість відмови від співпраці з тобою – це вибір, який потрібно вміти приймати. Примушувати, знищувати, заважати розвитку інших не можна. Покарання, втрата можливості заважати та серйозні труднощі в виживанні, загроза знищення. Не нападай на сильнішого за себе. У даному випадку це порушення щодо ряду країн і щодо тих, під чиїм захистом вони знаходяться згідно домовленостей. Загроза Росії націлена не тільки на Україну, а й на країни Прибалтики, Польщу, Молдову, інші країни Європейського Союзу разом з їх союзниками, такими як Великобританія і США. Покарання – твою силу заберуть інші. Особисті порушення воїнів та командирів можна віднести до окремого серйозного порушення закону. Військові злочини, геноцид, знущання та жахливі вбивства – це вагомі особисті порушення, кармічні наслідки яких дуже страшні. Вони дуже легко переходять на залежних близьких, наприклад, дітей та жінок. Сім'ї російських військових не просто так сходять з глузду різними способами. Вони нутром відчувають, що борг росте. Повага до завойованих та полонених – це закон, порушення якого в прямому сенсі перетворює людей на тварин. Автор тексту Олексій Савенко, містик, вчитель йоги, засновник школи силових тренінгів та офіцер Збройних сил України. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, коментуйте та чекайте наступних відео. У нас буде цікаво та інформативно.